Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, на які ми сьогодні зробимо огляд, отакі чотири книги про е, мопс, мопса Пегі. Дівчинка, мопс Пегі і отакі чотири різні книги. Перша книга е, «Мопс, який хотів стати єдинорогом». Друга книга «Мопс, який хотів стати північним оленем», «Мопс, який хотів стати кроликом» і «Мопс, який хотів стати гарбузиком». Е, перша книга. Тут розповідається взагалі, хто такий мопсик Пегі і що з ним трапилося. Е, про його ще братів-сестер, про маму, але потім як його е, забрали в іншу родину, але там його, на жаль, не любили, тому що його власниця була така жінка, е, і вона взяла собі мопса не для того, щоб його любити, щоб він був другом їй, а як прикрасу. Тобто е, в неї є такий е, мопс, типа вона така крута, і в неї він такий, типа, гарний, а він був дуже енергійним, йому треба була увага, і з цього вона його однесла в притулок. Але потім його взяла хороша родина. І... Але, але ви дізнаєтесь в кінці цієї книги, чи він залишився в них, чи ні. І що з ним буде далі, ви дізнаєтесь в другій книзі. І він е, майже цілу книгу хотів, щоб їм сподобатися, стати кимось. Е, тобто, наприклад, тут дівчинці подобався єдинорог, та й йому теж подобалися єдинороги. І він хотів стати єдинорогом, щоб сподобатися цій дівчинці, щоб його не віднесли в притулок, як його перша господар, як його перша власниця, і щоб він в них залишився. В другій книзі це вже е, друге Різдво, і тут він хотів стати північним оленем. Він навіть пішов з дому на північний, на північний полюс, щоб стати північним оленем, але чи дійшов він і що з ним трапилося далі, ви дізнаєтесь в цій книзі. Ілюстрації тут, е, звичайно, не дуже часто, але вони є і вони прикольні. Хоч і чорно-білі, але вони прикольні і мені подобається. Це хоча б щось. В третій книзі е, мопс, який хотів стати кроликом, тут вже е, в цій родині з'являється кролик.
І Мопс починає ревнувати, тому що як тільки з'явився кролик, кролику е, приділяють дуже багато уваги. І Мопс почав думати, що його не люблять. І за цього він вирішив стати кроликом. І навіть він об'ївся шоколадних яєць, і що з ним трапилося, ви дізнаєтеся в цій книзі. І остання з цих чотирьох книг Мопс, який хотів стати гарбузиком. Ну, він взагалі в цій книзі не дуже сильно хотів стати гарбузиком, тому що е, йому не дуже подобався цей костюм. Але все-таки потім він захотів стати гарбузиком, щоб, е, щоб сказати, е, роби, зробити більш щасливішим їхню родину. Тобто він завжди старався стати кимось або щось робити е, заради своєї родини, щоб вона була щаслива і так далі. Це вже е, ця історія про Геловін, і вона мені теж дуже сподобалася. Також в цій книзі в, в неї дуже багато страхів, вона дуже багато боїться, але потім в кінці цієї книги все розв'язується і, е, вон, і вона вже спокійніша і не так лячно. Але щоб краще дізнатися про ці історії, ці дуже цікавезні, як і для дітей, так і для дорослих такі цікаві історії, вам їх треба обов'язково прочитати. Отакі чотири книги, а також вони прикрасять вашу поличку. Ну а ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!